Проти розголошення тендерних пропозицій виступили голови всіх районних рад Одещини. Вони приїхали в службу автомобільних доріг вимагати відкритих списків учасників тендеру і прозорої документації.
Так как служба автомобильных дорог подчиняется непосредственно Киеву, это вертикаль э, Министерства инфраструктуры, то они с- пытаются сохранить все те же схемы, пытаются сохранить все тот же порядок вещей и, соответственно, сох- сохранить те схемы, при которых они себя чувствовали хорошо и, видимо, могли зарабатывать деньги, но при этом не- не чинить и не содержать дороги в нормальном техническом и эксплуатационном состоянии.
Сам механизм этой процедуры э, странный. Э, основа тендера – это всегда понижение цены. То есть цена не должна быть известна. Но сегодня в тендерной документации мы видим, что есть ориентир цены. То есть, грубо говоря, мы играем не с объемом работ э, и пытаемся предложить наиболее минимальную цену, а играем с каким-то э, условным и виртуальным фактически кошторисом. Мы хотим, чтобы в стране в итоге э, были нормальные дороги по нормальной цене, с- э, расходы, которые мы из своего кармана э, платим за каждый квадратный сантиметр э, этих дорог, контролировались, были прозрачны, были понятны.
Голови районних рад збираються також ініціювати реорганізацію облавтодору. Саме прихід в службу нових чиновників має змінити ситуацію з тендерами, впевнені в районах.
Новые люди, которые не берут взяток, приведут, э, сделают более прозрачные условия, больше компаний сможет принимать участие в тендере, и как результат мы получим более качественные дороги.
Захищаючись, в облавтодорі пообіцяли виправити всі неточності з тендером, а також до кінця січня на своєму офіційному сайті оприлюднити інформацію щодо витрат коштів на ремонт кожної з доріг.
Там буде інформація про те, скільки заплановано фінансування в розрізі доріг і районів, і скільки виконано робіт в кожному районі і на дорозі станом на перше число кожного місяця. Це буде абсолютно прозора інформація. В преамбулі до цієї таблиці буде розрахунок даний, скільки треба було б коштів. І також буде вказано документ, згідно якого, згідно якої методики розподіляються кошти.
Івана Дерев'янко, Владислава Гарбарь. Факти.